Люди моляться. Моляться у храмі, моляться вдома, моляться вранці та ввечері, моляться перед початком та завершенням своїх справ. Молитва звична для церковних людей. І все-таки щоразу, коли виникає розмова про молитву, з'являється і багато запитань. Особливо часто від людей малоцерковних чи зовсім нецерковних можна почути такі слова: «Навіщо молитися за молитвословом?» Або «Навіщо молитись молитвами, які були кимось написані, якщо можна молитися своїми словами?» Молитва за допомогою молитвослова і молитва своїми словами не є взаємовиключними. Тобто, якщо ми будемо молитися за молитвословом, це не означає, що не можна чи не треба молитися своїми словами, і навпаки, якщо молимося своїми словами, то це не означає, що не слід молитися за молитвословом. У святоотцівській і аскетичній літературі про молитву написано дуже багато, але ми звернемо увагу на те, що є практично у всіх молитвах, тобто на прохання. Наведемо приклад із Святого Письма. Єдина молитва, дана Господом Ісусом Христом, «Отче наш», містить прохання про хліб насушний, про позбавлення спокус і визволення від лукавого. Преподобний Максим Сповідник про молитву пише наступні слова. Молитва є прохання того, що Бог властивим йому образом зазвичай дарує людям. Преподобний Максим чітко характеризує молитву саме як прохання. І саме тут виникає питання: невже не можна просити про щось Бога своїми словами? Звичайно, можна. Тільки необхідно чітко розуміти, про що треба просити Вседержителя і як це правильно робити. У апостола Павла є наступні слова: «Бо ми не знаємо, про що маємо молитись так, як належить. Але сам Дух просить за нас зітханнями невимовними». Отже, виявляється, що ми не знаємо, про що молитися. Преподобний Єфрем Сирін пише, що ми не знаємо, про що молитися, адже не знаємо, що нам корисно, не знаємо, що потрібно просити у молитвах. Нас оточують пристрасті і буденність. І тому і свої молитви ми будемо наповнювати тими проханнями, про які, по суті своїй, не треба говорити. Адже, як каже Священне Писання, знає Отець ваш, чого ви потребуєте раніше вашого прохання в нього. Бог і так знає, чого ми потребуємо у цьому земному житті. І щоразу, коли ми проситимемо у нього здоров'я, благополуччя і так далі, то наші молитви нічим не відрізнятимуться від молитовних християн.
У якомусь сенсі молитися за це природне для людини, але для будь-кого, навіть для язичника. Господь Ісус Христос перед тим, як дати учням молитву «Отче наш», каже: «А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть». Святитель Іоанн Златоуст каже, що багатослівність є не що інше, як прохання про атрибути світу цього, тобто про багатство, вдачу, успіх і тому подібне. Нехай кожен прихильник того, що достатньо молитися своїми словами, чесно відповість на запитання, про що він молиться своїми словами. Молитва буде зведена до прохання про цілком земні або, точніше, приземлені речі. Але ж сказано: не будьте як язичники, не дивіться на свого Бога, як на виконавця бажань. Бог – це домобудівник нашого спасіння. Християни повинні молитися про допомогу Божу у всіх сферах свого життя. Але на першому місці має бути молитва про спасіння, про покаяння, про зміну життя, тобто про те, що приведе нас від життя земного до небесного життя. Саме в цьому і полягає сенс християнської молитви, яка, за словами апостольськими, має бути постійною. Будьте постійними в молитві, говорить святий апостол Павел. І все-таки, невже не можна молитися про спасіння своїми словами? Найкоротша відповідь на це запитання – спробуйте. Якщо провести експеримент, молитися за спасіння своїми словами вранці і ввечері хоча б 10 хвилин, то вже на другий-третій день стане зрозуміло, що для 10 хвилин молитви у нас не вистачить слів, образів та виразів. Молитва – це, звісно, не тільки слова. Моліться у всякий час духом, говорить святий апостол Павел. Святитель Феофан Затворник пише: молитва є піднесення розуму та серця до Бога. І все-таки це піднесення має з чогось початися. З чого? Відповідь буде наступною. З видимого боку молитви, зі слів та сталості молитовного правила. Написані молитви навчають, як і про що молитися. Вони написані святими, які молилися в пустелях та лісах десятиліттями та навчилися, як і про що необхідно молитися людині. Насамкінець варто сказати, що і досвід життя свідчить на користь рекомендації молитися за молитвословом. Уявімо, що хтось навчається на факультеті журналістики і хоче навчитися добре писати. Або юрист бажає навчитися виступати в суді. Або ж студент літературного інституту прагне оволодіти гарним художнім стилем. Що порадить йому викладач? Звичайно ж, більше читати класиків у кожній із цих областей.
Це дасть можливість у процесі навчання зрозуміти та перейняти вже існуючі досягнення у конкретній сфері. І лише після цього можна починати писати промови, виступи і тому подібне. Таким чином, виходячи навіть із практики життя, ми бачимо, що кожен, хто хоче навчитися молитися, має розпочати з класики, читати молитви, які написані святими людьми.